У Румунії за запитом Росії затримали українського репера. Януковича відправили за ґрати на 15 років. Росіяни різко запропонували Києву прямі перемовини. У Кремлі вже не хочуть посередника Трампа. Північна Корея і далі надсилатиме Путіну тисячі солдат. Українських воїнів витягли з полону завдяки дронам. Та нова крінжова рекрутингова реклама від ЗСУ підірвала мережу. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це понеділок, 28 квітня, і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали! Оце так новина. У Румунії через запит Росії затримали 19-річного українського репера Плати Клув із Вінниччини.
Пацаны, я сейчас задержан в Румынии. Я надеюсь, вы мне поможете, потому что мне никто не может помочь, ни консульство Украины. Я вам сейчас в ТГ скину все данные. Я сейчас задержан в аэропорту, меня хотят депортировать в Россию и в России судить, хотя я украинец. Я надеюсь, вы сделаете пост про меня, я предоставлю все пруфы, то, что я сейчас в Румынии, то, что я по-настоящему задержан. Вот мои шмотки, я не могу отсюда выйти, вот там вот аэропорт, я вам все предоставлю, просто сделайте пост про это, чтобы это хотя бы разошлось по Украине, потому что, ну, если меня реально депортируют по какому-то запросу России, это пиздец будет грустно, потому что меня там, блядь, посадят. Я очень прошу, отнеситесь к этому серьезно, я вам скину все пруфы.
За словами хлопця, він прилетів у Клуж-Напоку, де його затримали на паспортному контролі через розшук по лінії Інтерполу. І тепер йому загрожує депортація до Росії.
Меня здесь задержали, просто меня допрашивали 10 часов, мозги так ужасно. В итоге эти типы сейчас подали запрос в Россию, типа, на какую статью меня задерживают и почему меня хотят экстрадировать в Россию и там судить. Я звоню в консульство, а консульство Украины типы просто не отвечают.
Утім, підтвердити, чи відповідає ця новина дійсності, наразі неможливо, адже МЗС офіційно цю подію поки не прокоментувало. Та й, власне, незрозуміло, за що саме Росія могла подати молодика у розшук через Інтерпол, адже його творчість явно не предмет дослідження ФСБ. То вся ця історія може бути і хайпом не більше. Вирішив хайпонути на своєму затриманні і прикарпатський блогер Дмитро Варварук. Його правоохоронці хотіли доставити до ТЦК, бо той світився у розшуку.
Вам просто зараз поставлять відмітку, що вам дали повістку. А ви до своїх уже, до своїх за місцем проживання поїдете.
Хлопці, я не хочу, мені оце, десь, мені не подобається один пункт. Примусово.
Не подобається.
Я вас не
Я не хочу, оце є, я не хочу, я хочу сісти в машину і жінку від'їхати додому. Я манав, типу, от зараз їхати, аби жінка переживала, аби ще й дитина.
Але найцікавіше, що за словами блогера, він має всі необхідні документи та інвалідність із дитинства.
А в Дії у вас документів немає?
Є все у мене в дії.
Про інвалідність.
Все є.
Про інвалідність теж є?
Все є, так. Є всі документи по інвалідності. Я був у ВЛК, я переходив тут все. Без повідомлень мені от таке прилетіло, їду з міста на місто. Хоча в мене все є, витяг і так далі. Зараз мене хочуть примусово, так? Якщо я не жоден, що примусово. Правильно?
Якщо не вважаєте, то прийдеться примусово.
Так, добровільно. Примусово це що? Кайдани чи як? Ну, я перелічіть, що ви так казали.
Саме так, кайданки, якщо вважаєте. Якщо маєте добровільно, ну просто ми на вас складемо протокол затримання, щоб не застосовувати до вас засоби примусу. Ми складемо протокол затримання.
Протокол затримання. Ага. Ще десь під'їхала підмога, бо я дуже, дуже,
Дуже кримінальний злочинець.
дуже опасний, виходить.
Утім, попри всі наявні дозволи та документи, блогера змушували поїхати до ТЦК, аби поставити відмітку.
Короче, приколи. Якщо не вийду на зв'язок, шукайте мене. Знайте, люблю всіх.
У результаті ситуація була вирішена після перевірки документів. Перепливач Тиси, маляр у Польщі, копач бурштину чи штурмовик та розвідник. Усе це про нову рекламу контрактів для 18-24-річних від ЗСУ, яка вже підірвала мережу. Дивіться самі. А як вам така реклама? Як думаєте, чи зробить вона свою справу? Напишіть нам у коментарях. В Україні оголосили другий вирок Віктору Януковичу на 15 років ув'язнення. Подільський райсуд Києва визнав Януковича винним у підбурюванні до дезертирства та організації незаконної переправи повітряним шляхом ще не менше 20 осіб свого оточення та військовослужбовців УДО через кордон у 2014 році. Організовував усе це колишній начальник Служби безпеки президента разом із російськими поплічниками.
Політ здійснювався поза пунктом пропуску через державний кордон для повітряного сполучення. Вони вилетіли трьома російськими військовими гвинтокрилами під керуванням льотчика-пілота Збройних сил РФ Із околиці села Урзуф Мангушського району Донецької області у напрямку РФ до військового аеродрому у місті Єйськ. Пробувши там певний час, вони полетіли в Анапу, а звідти на військово-транспортному літаку, наданому представниками ЗС РФ, направилися до військового аеродрому Гвардійське на території АР Крим.
У Генпрокуратурі додають, надалі Янукович прийняв рішення за сприяння Росії остаточно залишити Україну. Перебуваючи на території військової частини Чорноморського флоту Росії у районі Козачої бухти у Севастополі, він підбурив військовослужбовців УДО України, які забезпечували його особисту охорону, до дезертирства та виїзду до Росії. З Автономної Республіки Крим екс-президента вивозили морським шляхом російські військові.
У результаті разом з експрезидентом морським судном із Севастополя до РФ виїхала частина працівників держохорони. На військову службу вони не повернулися. Маршрут пересування президента-втікача територією України та Росії складався, повністю контролювався та супроводжувався співробітниками Федеральної служби охорони та військовими Південного військового округу РФ. Він погоджувався безпосередньо із президентом Росії.
Нагадаю, що у 2019 році Януковича вже засудили до 13 років за державну зраду. Отакої я думала, що я вже бачила все. Але ні. У мережі з'явилися кадри, як ще один втікач з України, нардеп Артем Дмитрук, бігає в попівській рясі лондонським Грін-парком. Поряд із Дмитруком родина, дружина та діти.
Старт, внимание, марш.
Це просто неймовірно. У ДПСУ показали унікальну спецоперацію, як оператори дронів звільнили трьох українських воїнів з полону. Буквально вирвали їх із лап окупантів. Стверджується, що екіпажі БПЛА першої окремої танкової сіверської бригади ювелірними скидами змусили ворога втекти та залишити наших бійців. Ну а потім наші пташки вивели їх до безпечних позицій. Прес-секретар диктатора Росії Путіна Дмитро Пєсков заявив, що Росія нібито залишається відкритою для мирних переговорів, але, за його словами, саме Україна повинна зробити якісь дії для цього.
Ну, от Киева, по крайней мере, Киев должен предпринять какие-то действия в этой связи. У них же есть юридический запрет на это. Вот. Но пока мы не видим никаких действий.
На додачу Пєсков прокоментував слова президента США Дональда Трампа про те, що Росії потрібно припинити удари по Україні.
Ну, были такие слова. Продолжается специальная военная операция. Продолжаются усилия Соединенных Штатов, усилия по выводу процесса в мирное русло. Неоднократно уже подтверждалась готовность российской стороны, подтверждалась президентом, готовность российской стороны без каких-либо предварительных условий к началу переговорного процесса с Украиной для того, чтобы выйти в мирное русло. Поэтому усилия продолжаются. Вот все, что мы можем сказать по этой теме.
Північна Корея вперше офіційно підтвердила, що направила свої війська до Росії для допомоги у війні проти України. Зробили це відповідно до договору про взаємну оборону. Про це із посиланням на північно-корейські державні ЗМІ пишуть Йонхап та BBC. Ба більше, всередині країни назвали це священним обов'язком, а військовим навіть поставили пам'ятник. На такі заяви одразу відреагували у Вашингтоні. Там стурбовані діями Пхеньяна та Москви. Ба більше, Дональд Трамп планує особисто обговорити цю тему із Кім Чен Іном. Більше про це розкаже мій колега Мирослав Солонар.
КНДР уперше офіційно підтвердила участь своїх військ у війні Росії проти України. Про це йдеться в повідомленні Державного інформаційного агентства Північної Кореї. У Пхеньяні вважають, що участь їхньої армії у війні проти України на території Росії повністю відповідає всім положенням і духу статуту ООН та інших міжнародних законів, а також договору про всеосяжне стратегічне партнерство між КНДР і Росією. При цьому українську владу в Держагенції КНДР назвали авангардом і ударною бригадою імперіалістичних держав, яка прагнула завдати стратегічної поразки Росії. Експерти ж попереджають, що це може бути ознакою можливих додаткових відправок військ для відкритої участі у війні. У свою чергу Путін заявив про героїзм КНДРівців та подякував Кім Чен Іну за те, що його солдати воювали проти України. Натомість у Державному департаменті США висловили занепокоєння і заявили, що військова підтримка Росії зі сторони Північної Кореї повинна припинитись. Натомість остання новина із Пхеньяна, схоже, неабияк насторожила господара Білого дому Дональда Трампа. Західні ЗМІ з посиланням на власні джерела повідомляють, що американський президент дав зрозуміти, що хотів би відновити зв'язок із диктатором КНДР Кім Чен Іном, і команда з нацбезпеки США готується до такого сценарію.
За словами старшого наукового співробітника інституту Брукінгса, обговорення за зачиненими дверима за участю експертів аналітичних центрів, нинішніх і колишніх американських чиновників свідчать про те, що адміністрація президента США розглядає різні сценарії зустрічі Трампа і Кіма. Щодо самої мирної угоди в Україні, то Дональд Трамп каже, що все вже на фінішній прямій. Президент США Дональд Трамп вважає, що український президент Володимир Зеленський начебто готовий укласти договір з Росією, яка включатиме відмову від Криму. Як пише Sky News, Трамп заявив, що під час зустрічі у Ватикані сторони встигли обговорити питання окупованого півострова. В той же час Трамп попросив репортерів не говорити з ним про Крим, оскільки це справа колишніх президентів Обами та Байдена, за час яких і відбувалася окупація Росією півострова. Трамп також сказав, що його зустріч із Зеленським на похоронах папи Франциска пройшла дуже добре. При цьому, як пише The Telegraph, джерела в уряді Великої Британії заявили, що вони з оптимізмом дивляться на прогрес переговорів про завершення війни. Наразі очікується, що українські та російські перемовники в найближчому майбутньому напряму обговорять деталі плану, який включає заморожування лінії фронту і відмову України від Криму.
Служба безпеки України затримала подружжя зрадників у Дніпрі, які готували теракти на замовлення Росії. Ними виявилися 42-річний контрактник ЗСУ, який займався підривною діяльністю під час відпусток додому, а також його 24-річна дружина, котру ворог завербував на одному із телеграм-каналів.
Щоб виконати завдання, фігуранти облаштували на території обласного центру та його околицях 6 тайників із саморобними вибуховими пристроями та гранатами F1. Ворог планував згодом завербувати нову групу агентів, які мали дістати вибухівку зі схованок та використати її для підривів у багатолюдних місцях.
Крім підготовки схронів, обидва зрадники за дорученням російських спецслужб контролювали виконання диверсій іншою агентурою. Так, наприклад, фігуранти зафіксували наслідки підпалу поштового відділення, що вчинили інші поплічники Росії, яких вже затримала СБУ. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.